Запитання від підписниці, чи Лана Зеркаль прийматиме участь у переговорах та її політичне майбутнє. Особисті розклади онлайн я не роблю, але оскільки людина публічна, давайте запитаємо в ТАРО. Підтримайте це відео лайками, коментуйте та підписуйтеся на канал. Імператор, комунікація, рух вперед. Так, в якості успішної самодостатньої жінки, яка досягла успіху особистою працею та наполегливістю. В недалекому минулому успішний досвід переговорника, результативна робота завдяки управлінським якостям в якійсь структурі, політичне майбутнє. Як людина з досвідом матиме такі можливості, які будуть реалізовані в спільну командну роботу, вона як успішний проєкт, бачу підтримку успішного чоловіка. Ви запитуєте, Путін з'явився у камуфляжній формі, що це означає? Запитаємо у карт. Мабуть, те саме, що поява 80-річної Пугачової. Тож, чому він з'явився в камуфляжній формі? Інтегрувати свої найсміливіші фантазії в реальне життя, демонстрація світу своїх уявних мрій. По дну колоди якісь дитячі травми, показати себе лідером мілітаристської держави, але там луна, болото, імітація сили. Загарбника чужих земель, на якого чекає пірова перемога, поразка, виглядав ніби охоронець супермаркету. Ви запитуєте, відставка звільнення Козака в Російській Федерації, що покажуть карти по цій ситуації? Це договорняк на взаємовигідних умовах давніх друзів, постановка, дно колоди. Цей уход є обман, по жриці закулісні ігри, навколо його ухода багато мутних карт брехливих. Вкинули інформацію, продемонстрували світу когось, хто ніби проти війни, хтось із найближчого оточення.
Помірність та вежа. Так, прекрасне майбутнє на руїнах старого. Звісно, Росія майбутнього. По лицарю кубків пропагандистський вкид для їхньої опозиції за кордоном підсунули антипутінського козака. Ще невідомо, яку роль йому відвели, але швидко проясниться. Імператор, Кремль, колективний Путін. До речі, там буде ще одна гучна відставка військового. Таке запитання від вас. Чому республіканці США підтримують Ізраїль, а не євреїв? Запитання скоріше до політологів. Ну, спробуємо запитати у ТАРО. Це якесь болюче розділення між старим, ортодоксальним та новим. Дно колоди, структури, посадовці і єрофант. Це щось пов'язане з ідеологічними чи релігійними уподобаннями, якийсь рух, партія чи структура об'єднана, об'єднані спільними інтересами. Якась сила радикальна. Але я не бачу тут традиційно для релігії покаяння, якась меса сатані. Щось недобре. Тут глибоко потрібно копати, і мені неприємно. Неприємно.